Я Андрій. І що, не очікували, що я зніму ще одну серію цієї рубрики? А от ніфіга, я повернув її. Правда, тільки на цей випуск, но суті це не міняє. Два місяці назад я випустив останнє подібне відео, де розказував про гру Серйозний Сем. Ех, були гарні часи. Но у цьому випуску пора розказати про ще одну гру мого дитинства Star Wars The Force Unleashed. Гра Star Wars The Force Unleashed була випущена у дві тисячі восьмому році і отримала велику популярність серед прихильників Всесвіту Зоряних війн. У грі гравець приймає на себе роль таємничого учня Дарта Вейдера, який має велику силу використовувати силу. Гра містила динамічні битви, вражаючу графіку та ефекти, а також захоплюючий сюжет, що переносив гравця до подій між третім та четвертим епізодом трилогії Зоряних воїн. Star Wars The Force Unleashed була успішною грою, яка отримала багато позитивних відгуків від гравців і критиків. Но сьогодні я вам розповім подетальніше про цю гру, розкажу історію мого знайомства та те, що ви і не знали про неї. Тому обов'язково перед початком став лайк та підписуйся на канал, а я розпочинаю. Почнемо з розробки та процесу створення гри. Гра хоч і вийшла у дві тисячі восьмому році, но почали її розробляти ще задовго до цього, а тобто аж в дві тисячі п'ятому році, коли компанія LucasArts оголосила, що шукає сценаристів на створення нової гри по мотивам Зоряних війн. Команда розробників також зосередилась на тому, щоб гра мала відкритий світ з багатьма місцями, які можна відвідати. У грі є безліч унікальних місць, включаючи пустелю, льодовики, поля та космічний корабль, що робить її дуже різноманітною та цікавою. Також розробники гри зосередились на тому, щоб гра була якомога більш реалістичною та аутентичною до Зоряних війн. Для цього вони працювали разом з експертами в галузі Зоряних війн, щоб зробити гру якомога більш вірною до світу фільмів. Однією з ключових особливостей гри є її фізика та управління персонажем, що було дуже складним завданням для розробників. Щоб ви розуміли, їм довелось створити нову систему фізики, яка дозволяла персонажеві застосовувати різні сили та здібності в боях зі своїми ворогами, жбурляти їх за допомогою сили, піднімати у воздух та при поштовху дати їм потужного імпульсу. Фізика в грі дійсно вражає своєю реалістичністю та деталізацією.
Гравець може використовувати силу для руху об'єктів, здійснювати стрибки та акробатичні трюки, а також використовувати силу, щоб підірвати противників або зруйнувати стіни та будівлі. Фізика гри також забезпечує детальні руйнування об'єктів, таких як будівлі, стіни та різні інші об'єкти. І говорячи про фізику гри, не можу не згадати неймовірне руйнування об'єктів, таких як будівлі, стіни та різні інші об'єкти, що дозволяє гравцеві руйнувати і знищувати різні об'єкти в грі в будь-який спосіб, такий як вони забажають. Ех, як зараз пам'ятаю, любив у неї завжди бавитись годинами та завжди подобалось бавитись клон-труперами та за допомогою сили їх підіймати вгору та витворяти з ними різне. Або ще можна було зробити це затримати на декілька секунд силу та відкинути їх. Ех, гарні були часи. До використання сили можна віднести і керування блискавками та різні трюки світловим мечем, добивання ворогів, різні комбо-удари, кидання меча та різні інші бойові фішки були неймовірно інтересними та корисними в такій грі, а ще коли їх можна було поєднувати між собою, це щось з чимось. Сюжет розгортається між помстою ситхів і новою надією і ставить вас у роль чутливого до сили на ім'я Гален Марік, він же Старкіллер. Після вбивства батька Старкіллера Дарт Вейдер бере хлопця на навчання в якості таємного учня, якого він має намір використовувати, щоб допомогти йому зрештою скинути імператора. Роками пізніше Старкіллера відправляють на різноманітні місії, щоб вистежити та вбити деяких джедаїв, які все ще ховаються по всій галактиці, і зміцнити позиції Дарта Вейдера, коли він буде готовий вдарити по імператору. Події, які тут відбуваються, зрештою акуратно з'єднують епізоди три та чотири, одночасно встановлюючи деякі цікаві джерела для пізніших сюжетів. Хоча слід сказати, що всі події тут тепер офіційно є неканонічними історіями легенд, після того, як Дісней придбав Зоряні війни. Но це тільки передісторія гри, а сюжет починається на планеті Кашиїк, де імперія веде боротьбу з видом Вукі. Початок гри нам дає можливість зіграти за лорда Ситха Дарта Вейдера, який на своєму шляху перерізає кожного Вукі, і на самому початку нам вже дають можливість використовувати всі прийоми сили та володіння світловим мечем. Дарт Вейдер використовує Галена Марика як знаряддя для знищення останніх джедаїв, які пережили Ордер шістдесят шість. Гален починає збирати інформацію про джедаїв з різних куточків галактики, підтримуючи свого ментора в його місії. Однак поступово Гален збагнув, що ставки високі і що імперія має злочинні наміри. Він приймає рішення збройного повстання проти імперії разом з іншими бойовиками, щоб зупинити їх темну мету. Це призводить до боротьби з Дартом Вейдером та імператором Палпатіном, які хочуть використовувати сили Галена Марика для своїх корисних цілей. Геймплей набуває форми лінійного хак-н-слешера, де ви подорожуєте різними світами та прорізуєте безліч роботів і прибульців за допомогою світлового меча та сили.
Ваш світловий меч має низку комбо-атак, які можна об'єднувати в ланцюжок, поки ви повільно розблоковуєте більшу різноманітність силових здібностей протягом приблизно восьмигодинної кампанії. Бій досить компетентний, але не відчуває себе настільки задовільним, як би мав бути, враховуючи, що це майже єдиний фокус кампанії. Ви, очевидно, володієте надпотужним плазменним мечем, але створюється відчуття, що ви використовуєте дерев'яну палицю, коли всі, від штурмовиків до вукі, зазвичай потребують кількох ударів, щоб знищити себе. Вбивство ворогів приносить вам очки досвіду, які потім ви можете додати до системи оновлення, яка виглядає досить спрощеною. Різноманітні атаки та здібності можна вдосконалювати, інвестуючи в них очки, а ви можете замінювати кристали у своєму світловому мечі, щоб підвищити ефективність певних атак. Враховуючи те, як легко більшість ворогів падають навіть із вашим базовим комплектом, оновлення не здаються значущим покращенням. Тим не менш, приємно мати певну обмежену владу над зростанням Старкіллера, а очки досвіду дають вам вагому причину боротись з легіонами ворогів, яких інакше можна було б пробігти без наслідків. На жаль, ця гра була випущена в той час, коли багато розробників ігор вважали, що гравці люблять екшен ігри, наповнені швидкими подіями, тому майже в кожній великій битві з босом потрібно добивати їх. Жодна з цих послідовностей не надто складна для використання, але якщо ви пропустите будь-яку підказку, бос трохи відновиться і вам доведеться починати все спочатку, коли ви їх знову отримаєте. У найкращому випадку ці кью ті і моменти є безглуздим способом завершити бійку кількома натисканнями кнопок. У гіршому випадку вони дратують перешкоду, яка без потреби затягує останню хвилину бою. У будь-якому випадку вони зовсім нічого не дають позитивного до досвіду гри. З точки зору графіки та звуку, Star Wars The Force Unleashed просто непогана. Деякі середовища мають суцільну атмосферу, але цілком очевидно, що це гра, яка спочатку була випущена на значно слабшому апаратному забезпеченні. Солідна частота кадрів, поверхні, що відбувається, і вища роздільна здатність демонструють, що це працює на сучасному апаратному забезпеченні, але каламутні текстури, дешева анімація та моделі персонажів з порожніми обличчями погано застаріли. На щастя, саундтрек добре постарів, і цей наповнений різноманітними хвилюючими треками, які звучать так, ніби їх узяли прямо з фільму. Слід також сказати, що в Star Wars The Force Unleashed насправді не так багато м'яса, ви можете пройти кампанію трохи менше ніж за десять годин. І можливо додати ще три або близько того, якщо повернутись, щоб зібрати все. Ну прям дійсно все-все, що є в грі.
Завжди є ексклюзивний режим дуелі, який допоможе це зробити, але він зводиться до відносно спрощеного режиму бою, де ви з другом обираєте персонажів, а потім бачите, хто може спамити силу блискавки більше. Низька відновленість і короткі кампанії не обов'язково непогані, якщо основний досвід має гарний темп і незмінно високу якість, але жодна з цих речей не описує Star Wars The Force Unleashed. Зрештою, ігри Star Wars пройшли довгий шлях. Після The Force Unleashed, з чудовою Lego Star Wars The Skywalker Saga, яка є найновішою на Switch, хоча розваги тут обмежені. Кожен, хто грав у більш сучасну інтерпретацію бою на світлових мечах, яскравим прикладом є Star Wars Jedi Fallen Order, швидше за все буде важко повернутись до дві тисячі восьмого року та The Force Unleashed. І на цій чудовій ноті я буду завершувати це відео. Дякую всім безмежно, що ви підтримали другу серію цієї рубрики. І як я й обіцяв, двадцять лайків на цьому відео вийде, продовження не заставить себе чекати. Тому набирайте двадцять лайків, а з вами був Андрій. До наступних відео. Па-па!